Після закінчення опалювального сезону дві тисячі дванадцятого — дві тисячі тринадцятого року було проведене засідання міськвиконкому. Значить, міський голова Юрій Іванович Бодров зразу ж після закінчення опалювального сезону провів засідання міськвиконкому по питанню підготовки житлового фонду до роботи в осінньо-зимній період дві тисячі тринадцятого — дві тисячі чотирнадцятого року, де були поставлені завдання по підготовці житлового фонду до роботи в осінньо-зимовий період. Звичайно, роботи дуже багато на цей рік, але фінансування по РЕУ значно зменшилось порівняно з прошлими годами в зв'язку з тим, що тарифи на житлово-комунальні послуги були розроблені і прийняті в дві тисячі восьмому році. З того часу тарифи не піднімались. Тому виконати такий об'єм робіт за кошти мешканців змоги немає. Тому міська рада прийняла рішення і допомогла у виділенні коштів на проведення благоустрою біля будинків. Значить, біля будинка Пушкіна десять програмою передбачено шістдесят п'ять тисяч гривень на його благоустрій. І ці гроші були виділені, і в даний момент проведений такий ремонт біля будинка. Звичайно, повинен сказати, що мешканці цього будинка проявили теж ініціативу і допомогли у проведенні цього благоустрою. Провели збори, зібрали кошти для того, щоб зробити парканчик біля будинка, провести покраску, побілку. Тобто прийняли активну участь у проведенні благоустрою будинку. Я повинен сказати велике спасибі їм за це. І я думаю, що інші будинки також використають досвід цього будинка і теж будуть допомагати у цій роботі.